Починаємо урок літературного читання. Продовжуємо тему байки. Відкриваємо сторінку сто вісімнадцять. Сьогодні знайомимось із новою байкою, яку написав Павло Глазовий. Приготувалися до слухання твору. Павло Глазовий. Неволя. Щебетуха ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звий собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: Ой, не клич туди, де зазнав колись я горя й біди. Там мене тримали в клітці дротяній. Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити і щебетати сам. Бо на волі краща гілочка проста, аніж в неволі клітка золота. Давайте назвемо з вами головних персонажів твору. Ластівка та соловей. Правильно. А як ви вважаєте, чому автор вибрала саме цих птахів? Подумайте. У цьому творі ластівка переконувала солов'я жити між людьми е, з добрих міркувань, так? Вона сама любила людську стріху і любила жити біля людської оселі. Але соловей все ж залишився при своїй думці і вирішив, що краще жити на волі. Фактично, ластівка також живе на волі, але біля людей. А чому солов'ю це не подобалось? Адже його тримали в клітці, йому це зовсім не подобалось, люди хотіли забрати солов'я собі. Всім відомо, що ластівки селяться під стріхами людей. Звичайно, що вони не сподіваються на підгодовування, бо живляться там комашками і самостійно добувають собі їду. Але стріхи людських осель їм потрібні, щоб звити гніздечко. Вони дуже їм до вподоби. Соловей же натомість мешкає в лісових гущавинах, подалі від людських очей. В оселі ж волелюбну пташку тримають у клітці, щоб вона не втекла. Тому подібна розмова могла відбутися між цими птахами. Саме тоді і обрав автор ось таких пташок. Давайте подивимось далі. Спробуємо відповісти на питання. Так. Самостійно відповіли на питання, постаралися. Тепер тиснемо на паузу та прочитайте твір.
Спробуйте прочитати його ще раз а, у особах. Як би ви прочитали слова, які говорить ластівка, і як би ви прочитали слова, які говорить соловей? Тож давайте визначимось. Тема твору, для чого взагалі було написано цей твір, це повчальна розповідь про ластівку і солов'я. Давайте спробуємо знайти мораль байки. Мораль байки – це є одночасно головна думка твору і зазвичай знаходиться в кінці, абсолютно правильно. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити і щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота. Я б ще й залишила два останніх рядочки, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота. Знову звучить як прислів'я, і це є мораллю нашої байки. Тож, чому навчається байка через таку мораль? Байка вчить любити волю, покладатися на свої сили, а не жити в очікуванні допомоги. А також засуджує м, певну догідливість перед іншими. Можна сказати і так. Тож, зверніть увагу, особливо негативних персонажів у байці немає. Ластівка лише а, порадила солов'ю, а він, в свою чергу, відмовився. І негативного нічого тут не було. Тим не менш, мораль байки знайдена. І байка вчить нас любити волю. І краще гілочка проста десь на волі, ніж золота клітка, яку тобі запропонують у людей, але будуть тримати у неволі. Дякую за увагу. Читаємо виразно твір ще раз та заповнюємо сторінки відповідні у зошиті.